Що після подкаста Вова може сказати: "Гош, більш не надо, краще вже не буде".
Ну, хватить тикать у мене мікрофоном.
Дивися, я продюсер цього шоу. I am fucking showrunner. Please don't disturb me with questions like this. Коли минулого місяця вийшов подкаст про бандерівське смузі, одна з команд мене питала, по якому принципу я буду обирати команди для запису і чи це буде залежати від їхнього місця в рейтингу. І я тоді сказав, що ні, і ця команда попросилася бути наступною, але в нас не склалося зробити цей запис. Ми їх запишемо через місяць. Сталося так, що ми зібралися зі Smart People на шашлики, і тепер ми сидимо всім за одним столом і будемо ділитися всякими прикольними історіями про команду. Дивіться, якщо що, ви можете проходити до мікрофону, розповідати все, що хочете, а потім красиво наріжу. Прикол в тому, що за цим столом немає жодної людини, яка створювала цю команду і придумала назву Smart People. І якщо чесно, я б ніколи в житті не назвав команду Smart People. <laughs> Але вона нам досталася у спадок. Ти довше всіх з нас граєш. Ти коли почав?
Ну, із тих людей, які є тут, то напевно, що да, довше всіх. А так, то тут ще була моя кума Таня, її, напевно, ніхто не пам'ятає. І вона придумала цю назву Smart People, ну, бо треба ж було якусь назву придумати, щоб була якась весела. І тоді ми приєдналися. Ту історію, там, де розказували, Гоша розказував про те, що коли вони прийшли, і Вова каже, це самі розумні учасники цього шоу, і підсадив їх до нас. Да? Ну, цю історію вже всі знають. Давай почнемо. Спочатку гра мені не сподобалась, тому що реально половину питань я брав з першої секунди, вообще не дочекавшись, поки закінчиться питання. Ну, але не дивлячись на це, ми не виграли жодного разу, поки Гоша з Ірою до нас не приєдналися. Там просто була ця музика була, а Іра закінчила консерваторію.
Це неправда. От, посадили нас грати, значить, до Smart People, і ми ж з Гошею зразу себе рекламуємо. Кажемо, ми музиканти, ми музику шаримо. Дуже. О, кажуть, клас, бо ми завжди погано беремо музичний раунд. Супер. Включається музичний раунд, і це заставки до телешоу. І правильно, ота людина, яка не закінчила консерваторію, бере заставку і зміняю жінки, і ми виграємо багато балів в музичному раунді. От.
Ні, колись я з Щербаком щось ми там робили, бетонірували, а він каже, я хожу там на якісь... Кудись хожу, там на питання відповідаю. Кажу, яке ти місце зайняв? Там, ну, якесь 10-те. А що ж там за питання були? Ну, він там, типа, якісь, там, шоста планета, ну, щось такого, типа, швидкого раунда, я так зрозумів вже зараз. <laughs> Ну, я там, якби воно все було, ну, дуже наче легко. Думаю, треба прийти, подивитися на цю гру. І потім нас якось Таня, ну, Андрія дружина, все-таки притащила і, ну, сподобалось.
Я грала в No Limits і одного разу приходжу на гру, шукаю стіл з No Limits, а його немає. Підходжу до Вови з Леною і кажу, а де No Limits? А вони кажуть, а ви ж сьогодні не граєте. Ну, думаю, фігня питання, сяду на барі, вип'ю пиво, подивлюся, як грають інші. Тут Вова каже, а ти не хочеш зіграти зі смартами?
Я зараз Гошу наберу, приєднаєшся. Яка різниця? Може, там теж люди є. Так, зіграли одну гру, думала, це буде разова акція. Пройшов деякий час, гуляю по парку, зустрічаю Гошу з Мирославою. Каже, а чого ти не приходиш? Кажу, а що, ви мене чекаєте? Ну да, приходь, як ваші не грають, приходь, грай. Ну так я і вляпалась в Smart People.
Під кінець сезону команди поняли, <laughs> що їм треба якесь підсилення на кінематографічному фронті. І поняли, що це може бути Чендлер Бінг. Ну, і нам писали про те, що приєднуйтесь, тра-та-та, ви класні. Може, будемо дружити. Під Новий рік ми загадали бажання, що якщо нас запросять Smart People, то, в принципі, ми і не проти. Ну, це буде одна єдина команда, до якої ми готові приєднатись. Просто нам нравився цей вайб. Вот. І плюс ви ж виграли кіноквіз. І тому якось так, коли я отримала цю смс-очку з запрошенням, прям було дуже приятненько, і ми, якби, в принципі, були одразу готові соглашатися. Но ми трошки ще поламались.
Ага, а мені сказали, типу, ну нам треба подумати.
В той момент, коли я отримала цю смс-очку, ми були не разом. Тому мені дійсно треба було, ну, порадитись.
О, Гош, тобі треба було мені писати, а не Ані.
Що саме прикольне про нашу команду треба знати? По-перше, ми виграли більше всіх ігор, ми зайняли більше всіх подіумів, <laughs> ми виграли один сезон, ми виграли один кубок, ми взагалі, типу, в топ-2 постійно. Боже, я це не вставлю в випуск. Окей. Але дуже хотілося про це зайвий раз нагадати. Ладно, ось вам пару фан-фактів, фан-історії про команду Smart People. Колись ми жваво обговорювали якісь питання, відповідь на яке була жінки. До речі, я пам'ятаю, що воно було досить сексистським, але зараз не про це. Я, значить, в останній момент кричу Ірі, яка пише в бланк, пише «жінки, жінки, жінки». А вона чує «щенки, щенки», перекладає українською і пише в бланк «цуценята». І ми це зрозуміли тільки, коли вже здали бланк. А, да, був прикол, коли у нас гравчиня дві гри не могла зрозуміти, що в трьох фактах кожен новий факт – це про одне і те саме питання. У нас якось був раунд із фото дорослих акторів, які стали зірками в дитинстві. І нам треба було написати фільм, який прославив цих акторів. І у нас цей раунд Свєта грала буквально в одне лице, і вона дала 7 правильних відповідей. І коли... Да,
І коли повторювали питання, да.
ми здали бланки, коли повторювали питання і повторили перше питання, вона на весь зал закричала «Кудряшка Сью!», думаючи, що це вже відповідь. Да, тому весь зал написав правильну відповідь на перше питання завдяки ній.
Гоша в цей момент вийшов, і Свєта кричала: "Тільки не говоріть Гоші! Тільки не говоріть Гоші!" Отак ми живемо. Команда Smart People живе в страху насправді.
Коротше, проведу ми вам лікбез про команду, заодно запишу, як це було. Значить, грали оці люди, які назвали команду Smart People, потім до них приєдналися Андрій з Тані, потім приєдналися ми, і ми почали, в першому сезоні ми зайняли якесь 16 місце чи 15. Ми навіть на гру на кубок не потрапили. Але ми щось там ходили, щось пару разів зайняли призове місце. А потім в другому сезоні у нас протягом сезону було що попало. Хтось ходив, хтось не ходив, якісь дивні люди приходили за команду грати. А потім під кінець сезону у нас сформувався вже склад со Светой, Андрієм, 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 Таней, Ірою, мною. І ми зайняли, там була епічна драчка за п'яте місце, і ми її виграли і зайняли тоді п'яте місце. А потім додалася Яна, бо Яна ще в другому сезоні була в Addams Family. Потім Addams Family розвалилися, до нас доєдналася Яна. І отак ми почали третій сезон, оце от нас 10 людей було, і ми почали рубатися за I Love You ЗСУ за перше місце, які I Love You Baby. <laughs> Да. Да, і ми не дограли 4 гри, і у нас там, типу, так і підвисла ця історія. А потім почалося вторгнення. Ми почали як попало грати оцю ленд-лігу, ну, бо тоді взагалі не зрозуміло було ні по регламенту, ні по складу, ні, ну, тобто ми там грали там раз в 2 тижні. Але потім якось воно все сформувалося, і ми той сезон виграли. Дуже прикольно, дуже класна боротьба була. Ми один раз навіть я особисто встиг поцапатися з I Love You на той момент уже ЗСУ. Потім вибачити. Та ні, ну як ні. Да, прийшлось вибачатись. Тоді ми не ходили, типа, виграємо, не виграємо. Тоді ми ходили, просто рвали жопи, щоб тільки перше місце. Smart people! І таке. І особисто я, і Андрій. Це просто вообще. Я міг не спати ніч після гри, якщо я розумів, що I Love You Baby відіграли у нас там пару балів в загальному рейтингу, а до кінця сезону залишилось кілька ігор, і ти такий: «Ааа». Наступний сезон почався для нас вообще як попало. Оце минулий. Ні, ну минулий сезон прикольно закінчився, бо я іще влітку розумів, що ми будемо десь треті, а ми його закінчили другими. Було прикольно з ребрами побадатися під кінець, бо ми виграли в останній грі. Друге місце. А, да, і квіз руки місце, да. Тоді там три команди в останній грі піднялися на... Коли ми молитися почали, да ледь не з самого початку.
Що, молитися? Давно. Давно.
Ми в Аходесі ми вже молились постійно.
І це в бочці на Хрещатику. Ми ж теж молилися тоді. Я точно пам'ятаю. Гоша хто? Отець Георгій. Да, в одному раунді було таке ж раз, що ми не помолилися, і відповідь на перше питання була молитва. Да, в національному. Бо Гоші не було, а зазвичай він читав молитву. Ну і після того ми поняли, що це знаки, треба молитися.
Ні, блін, а реально, коротше, всі, хто зараз тут сидять, ми познайомилися через квіз. Ну, окрім вас, того, що ви в один клас ходили.
І окрім нас.
Ну, да, і вас, бо ви наші родичі.
Давайте рознесемо цей квіз нахрен.
Що не подобається? Не подобаються нудні люди в чаті. Не подобаються капець. От веселі люди подобаються. Які пишуть там якусь це. Ми, типа, просрали, ну просрали красиво. Там, це ж цитати, блін, можна розбирати, да? А коли люди кажуть, що питання некоректно поставлено. Та йдіть ви нахуй, блядь, некоректно поставлено. Це ж не футбол. Це гра, яку, блядь, придумали люди, поставили питання. Ти або знаєш відповідь, або не знаєш. Не знаєш, до побачення, все, блін. Просто треба писати правильні відповіді. Є просте правило, як виграти в квізі. Просто пишіть правильні відповіді в бланки. А неправильні не пишіть. В останньому раунді множте правильні, а неправильні не множте. І у вас буде чітко все.
Мені здається, що кожна команда, яка приходить грати в квіз, проходить певний етап еволюції. І от ми вже граємо більше 5 років, так? Всі ми проходили якийсь оцей був етап, перший там рік-два, коли ми грали, оцього лютого срача, тому що що робить квіз? Квіз дуже сильно вибиває в тебе з голови думку, що ти найрозумніший. Тому що ми всі здебільшого ходимо на квіз і, звичайно, вважаємо себе найрозумнішими, ми любимо інтелектуальні оці всі штуки, ігри, інформацію. От. А чим частіше ти ходиш на квіз, тим більше ти розумієш, що ти ніфіга не знаєш в цьому житті. І всі ми там вчимося програвати, всі ми вчимося визнавати свої помилки, у всіх нас були вже оці епізоди, да я вам клянусь, та це правильна відповідь, да я знаю, та давай множ. А потім ти такий, как би, ну і все, йдеш додому, от, за цим от цим настроєм. Плачеш в подушку, так. І чим більше років ти граєш, тим якби легше ти сприймаєш оці всі штуки. І коли ти тільки-тільки почав грати, в тебе дуже багато претензій спочатку до організаторів, тому що ну, ти ж не можеш бути таким ну, тупим, ти ж дуже розумний.
От нові гравці, хто приходять і всі починають потім, ну, психувати, що це за питання, як так можна, ми там те, те, те. А потім вони якось заспокоюються, приймаються і все налажується.
Декілька правил гри від Smart People. Перше, кожному з нас хоча б раз хотілося прибити Гошу. Але правило номер 1. Гошу бить не можна. Правило номер 2. Не сраться. Яке в нас ще є правило? Ми не креслить.
Ні, ну давай по раундам. Ну, перший раунд, типа, ну раунд національний бувають там, ну, ми вже звикли, що є питання, наприклад, трейлери фільмів, Саша у нас за це відповідає, ми вже все це вивчили. Ну, там по історії, географії України. Тобто музичний, ну, це біль моя, якби цей репертуар М1 вже, ну, якби дуже набрид. Ну, попса, ну там, ну, включай М1, дивись, і ти виграєш. Люди ж слухають різну музику, і хотілося б якогось різноманіття, щоб, ну, пропагували якісну музику, а не Аліну Гросу. Три факти, ну, дуже подобаються, там взагалі питань нема. Мінне поле. Ну, мені, чесно, прикольно зараз.
Азарт є, капітанський зараз теж ніби подобається, але на початку сезону взагалі теми були не для цього раунду, ніхто не виходив. А зараз, наче, ну, як мені здається, якщо виходить десь половина команд, то це дуже класна тема для цього капітанського. Медіум раунд, ну, раніше там було завжди фільми, актори, ну, зараз, наче, мені, ну, нормально, скажімо так. Ребусів нема, анаграм. Швидкий раунд, ну, подобається, він став складнішим. Да, раніше він був, ну, відносно легким, дуже часто було 12 балів, зараз це майже нереально. Ну і пан або пропав, ну, некоректні питання.
Колись ще в позаминулому житті був капітанський раунд, там були прапори, я пішов, я ж всі країни знаю, всі прапори. Ну, насправді ні. От, і це. І так як питання ще ставилось таким чином, що 4 питання були для тупих, то я їх 4 і взяв. В принципі. Але цей, коли, скажи, питання про якусь таку штуку, чи про якусь таку країну, яку я назви навіть не чув, то дуже важко зрозуміти прапор якої це країни, написати правильну відповідь, да.
Ні, ну подобається азарт, ну це як в казино, особливо на останньому раунді. Ну, множить, не множиться, як шарик крутиться, і ти думаєш, червоний чи чорний.
А на питання, чого ти, Андрій, ніколи не робиш ставки, ну хай трошки підніметься банк, я буду ставити тоді.
Ні, а ну, на рахунок ставок, ну от раніше, пам'ятаєте, було оголошують, там, ми поставили на I love you, вони нам машуть, ми вас любимо, ми вас не підведемо. А зараз це, ну, це якісь електронні таблиці, ну якесь униле говно. Ну, ставлять пару команд між собою, грає Бандерівське саме з собою, і там ще одна команда якась ставить. Але, як бачимо, майже виграла одна команда, да? Одного не вгадала.
Тут просто прикол в тому, ну, коли та виграють бандерівські смузі. І не того, що всі інші тупі, того, що вони єдині, хто збирають склад стабільно. Вони реально єдина команда, які можуть приходити стабільно. Ну, напевно, ще квіз руки зараз. Коли ми збиралися стабільним складом, от 10 людей нас було, і приходило там 9, 10, 8, 10, ну, ми грали стабільно і були в топі. Коли в тебе команда збирається сьогодні так, завтра так, ну, ти не можеш тримати, типу, планку, бо того, що, ну, от конкретно у нас є люди, які там шарять за кіно, є люди, які шарять за географію, є люди, які шарять за гумор, є люди, які шарять там трошки за футбол.
Ну, ти ж теж ти так кажеш, ми колись декілька ігор грали в чотирьох. І це ми грали, по-моєму, одне із найкращих. По-перше, ми одне одного чули нормально. А по-друге, якби ми давали правильні відповіді. Що, ні?
Більше того, ми колись виграли гру в чотирьох. Іра, я, ти, Андрій і ти, Свєта. Ні-ні, в чотирьох, без Андрія. В чотирьох. Ну, а в призах ми взагалі в чотирьох були і не один раз.
Да, 10 людей – це для нас верхня така якась межа по кількості, тому що тоді дуже погано чутно людей і насправді, якщо щось говорить позитивне з того, що нам дуже подобається в квізі, чого ми більше 5 років граємо, то це, звісно, команда. Просто оця наша атмосфера дуркувата в команді.
І коли вас дуже вже багато, і там хтось з'являється серед вас там мало знайомий, або до нас різні люди підходили, проходили повз в нашій команді, але не залишались, залишались лише ці всі дуркуваті <laughs> люди, які з нами зараз є. Тому що оцей вайб команди, мені здається, всім нам заходить, і тому ми кайфуємо від гри, ми не готуємось, ми приходимо, дуркуємо, матюкаємось, <laughs> сміємось, іноді виграємо, іноді програємо, іноді сремось, <laughs> іноді ні. От, але завжди чудово проводимо час, і це, ну, найголовніше, чому ми ходимо, власне, на квіз. Правда, Андрій?
Да. І є проблеми, про які не говорять. Коли не п'юща команда, то це горе. Коли дуже сильно бухають, це теж горе. Але коли не п'ющі, це капець.
Ні, так прикол в тому, що це зараз ми такі. Я пам'ятаю роки, коли ми ходили тупо вигравати. Ми ругалися один з одним, у нас були прям обідки один на одного. Ну, єдине тільки, що ми їх завжди менеджили. Ну, типу, у нас не було такого. Пошов нахуй було один раз за всю історію команди. Так що один Гоша все ж таки один раз постраждав.